Вітаю тебе, друже, на моєму каналі. Щось давно у нас не було відео з рубрики «Розбір каток», а їх не було по тій причині, що не було цікавих каток в моєму арсеналі. А закидувати вас посередніми іграми, щоб набивати вподобайки і перегляди на своєму YouTube каналі, у мене бажання немає. Тому в цю рубрику попадають обрані відео з моїх ігор. А якщо гра цікава, але там немає що оглядати, то вона потрапляє в рубрику «Просто катка». І деякі з вас мені роблять зауваження, що я не коментую гру. Зрозумійте мене правильно, в рубриці «Просто катка» всі відео без коментарів, а з коментарями відео з рубрики «Розбір каток», де я розбираю ігри, вказую на свої помилки, на помилки тімейтів і помилки суперників. В посередніх іграх немає сенсу розповідати вам одне і те ж. До речі, ви теж можете мені надсилати свої ігри для розбору і аналізу. Це навіть в ваших інтересах, бо якщо довгий час ви не можете підняти свій ранг, застрягли на епіку, гранді, то є велика ймовірність, що саме ви робите щось неправильно. І я вам можу з цим допомогти. Як ти можеш мені надіслати свою гру? Посилання буде в описі під відео. Ігри від підписників я розглядаю всі. З цим ми закінчили. Тепер ми повертаємось до гри. Сьогодні буде гра на Хілосі, яку я вам покажу і розкажу про нею безпосередньо вже в самій грі. Чим ця гра примітна? Примітна вона тим, що не варто тільтувати, не варто здаватись. Якщо вам здається, що гра програна, це може бути не так. І багато випадків, коли ігри перевертаються і виграються. Я у свій час вигравав катки, коли у противника стояли всі вежі, був перефарм 10 тисяч золота, а наші вежі були всі знесені. У них були всі черепахи, лорди, але вони припустилися однієї помилки в кінці гри і вони залили всю гру. А ми виграли. Усього одна помилка може вартувати вам перемоги і перекреслити всю вашу, здавалося б, ідеальну гру. Тож ніколи не здавайтесь, шанс на перемогу є завжди. Завжди. А сьогоднішня гра щось приблизно десь про те. Будемо дивитись разом. Дивимось на команду противника. Керрі Голд, Вексана Мід, Баксій Соло, Сан Ліс, Сайбер, мій протеже, Роум. В мене є підписники з Wild Rift, і вони не всі знають, що таке Роум. Роум — це як по-вашому саппорт. Дуже дивно і нестандартно, хоча Сайбера в Роум в принципі брати можна. Це не є крінж, як, наприклад, Сена в мід. Цей жарт зрозуміли тільки гравці з Wild Rift. Але все ж таки який-небудь Белерик явно буде ефективнішим в Роумі, ніж Сайбер.
Дивимось на команду союзників. Хілос в моєму виконанні Роум, Терізла соло, Альфа Ліс, Нана Мід, Мія Голд. Ах, ну так, знову ремарочка для гравців з Wild Rift. Голд лінія — це як у вас дуо-лінія. В МЛ це голдлайнер, а у вас це дуолайнер. Ну, ви найчастіше його називаєте АДК. Ну, як і в МЛ, хоча це, звісно, помилка, але не будемо. Початок катки стандартний за роумера. Ми йдемо допомагати нашому ліснику, але цього разу з нами Голдер вирішив піти. Так, звісно, робити можна, але не так, як Мія, яка зробила каку, забравши лісного кріпа у лісника і тим самим забравши частину його фарму і досвід. Фу, таким бути. За ініціативу 5, а за виконання 2. Дякую, що хоч не забрала синій і пішла на свою лінію, і на цьому добре. Далі ми з Альфою вирішили ганганути ворожого лісника, і це було наче вдало. Але якби Альфа продовжив свою задумку, то мене б не забрали, і ми б добили інших. А так, помилка. Альфа вирішив, що річний кріп важливіше. Розумію. Я вирішив Мії допомогти на голді. Якби Мія вправно дивилась на мапу, то ми б забрали керрі, а так маємо, що маємо. Тут я відчув, що керрі, скоріш за все, не сама, бо на мапі ворогів було не видно. Соло-лінію ніхто не ганганув, а це означає, що ган, скоріше за все, планується на топі, через що я вирішив на керрі самостійно не агресувати. І як виявилось, це було правильне рішення, і на мене з кущів заагресував ворожий джанглер. І якраз вчасно підійшов Альфа. Ганг був нейтралізованим. Ситуація біля черепахи і сололінії. Терізла забирає Баксія, а я невдало намагався піймати Вексану, але черепаха наша. Далі я щосили побіг допомагати Мії, але, на жаль, я не встиг. Щось я намагався зробити, хоч трохи продамажити, але невдало.
Тут я вирішив застопити кріпів, щоб Мія встигла забрати возика з золотом. А тут, на жаль, золотого крабика ми віддали Керрі. До нас прийшов Баксі, і мені довелось покинути поле боя на ульті. Ловимо Баксія на міду і невдало. Забираємо другу черепаху, на жаль, ми втратили дві вежі, одну на топі і одну на боті. Відбулася сутичка на міду, в результаті я роблю свій перший кіл. Далі ми намагаємось пушити мід, Нана забирає Вексану, а Мія в цей час пронесла топ. А Альфа забирає третю черепаху. Далі відбулися якісь спроби почати файт на міду, і вийшло щось таке. А на річці вже зав'язалася серйозна сутичка. Я, звісно, сів на Керрі. Але вона на одному ХП таки тікає, що дуже прикро. На міду знову зв'язується сутичка. Я через ульту намагався піймати Керрі, і знову марно. Продовжився балаган на міду, в результаті якого Мію трохи притиснули, я намагався її врятувати, але марно. Не дивлячись на це, все одно відбувся розмін. Я піймав Баксія, і Вексану теж відправили на фонтан. Я вирішив Терізлі допомогти пронести бот. Вороги, звісно, це помітили і рванули в наш бік. Я віддаю ульту, вриваюсь у ворогів, Сайбер віддає ульт в Хілоса, Терізла віддає ульт в Баксія із Сайбером. Нам на допомогу приходить Нана з Альфою, і Баксі із Сайбером полягли. І все ж таки вежу я проніс, хоч і Керрі намагалася мені завадити. На міду зав'язується файт. На жаль, невдалий для нас. Ми з Терізлою залишились удвох, тому все, що мені залишилось, це просто відпушувати кріпів. Але, на жаль, Терізла не послідкував моєму прикладу і був відправлений на фонтан. Я намагався якось йому допомогти, але марно. І противник забирає посиленого лорда. Невдала спроба піймати Сайбера. Мія просто віддалась на міду Керрі. Все правильно, йде лорд, у противника перефарм, всі тобі кажуть, що треба відступати, а ти лізеш в натовп ворогів. Чудова гра, Мія. Зав'язується файт на нашому дефі.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
В результаті чого ми відпушили лорда і відправили керрі з Баксієм на фонтан. Але, на жаль, Сайбер проніс бот, і Терізла влип у сутичку з Саном та Вексою. А Мія знову вирішила віддатися на міду, але цього разу Сайберу. Видно, у Мії висить десь табличка з написом «Безкоштовний секс», тому не засуджую. На синьому ми ловимо Сайбера і відправляємо на фонтан, але на превеликий жаль підтягнулася уся ворожа команда і наваляла нам люльчанських. Ворожа команда забирає чергового лорда, і Терізла знову влип у лайно і, звісно, відправляється на фонтан. Нам довелось засісти в щільний деф.
Won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
В результаті відбуваються розміни. Лорд відпушений. Я знову ловлю Баксія і відправляю на фонтан. На жаль, Альфу я не зрозумів і я йому не допоміг. Помилка з мого боку. А тут ми ловимо Сайбера і відправляємо на фонтан. На жаль, ми втрачаємо останній тавер. Далі ми просто грали від дефу.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say.
І мене таки відправили на фонтан. Ворожа команда знову забирають лорда, цього разу надсильного. Але ми не падаємо духом. Зустрічаємо лорда і ворожу команду.
Certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully.
І все спокійно відпушуємо. І тут суперники потрохи помалу починають припускатися помилок, і вони від'їжджають один за одним на фонтан.
I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck.
Ми, звісно, скористались моментом і трохи пропушили лінії. І при нагоді швидко забрали лорда. Сайбер з Саном помиляються, і ми з Мією покинули поле бою. Але не зовсім. Безкоштовний секс від Мії трохи взяв своє. І Мія біля лорда Баксію з Саном організувала тройнічок. Чи, як би правильно сказати, пентачок, бо Саном ще пацани його, ну ви зрозуміли. Ми з Альфою і Наною, звісно, прийшли відстоювати споплюжену честь Мії. І таки трохи відстояли. І навіть пронесли лінію. І я навіть покарав Сана. І я навіть зміг втікти на low HP.
Але чомусь Альфа вирішив взяти приклад з Мії і запропонував безкоштовний секс Керрі та Вексані. Вони не відмовились. Дівчатка теж люблять кохатися, не засуджую. Я знову піймав Баксія, і ми з Терізлою відправили його на фонтан. А Мія в цей час пронесла топ. Молодчинка, не тільки ублажняти може ворожих героїв. Під нашим натиском таки падає мідлайн.
Passionate, a college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle, and you think you have a dream, then act on it. Get
І далі відбувається гра без таверів. Біля лорда я ловлю Керрі.
up on your future, we all start losers, we're all late bloomers, gotta struggle through the sewer.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma
І вдало її забираю. Але, на жаль, мене також забирають. Розмін Керрі на Хілоса – це гарний розмін, погодьтеся. Тим більш наша тіма забрала лорда, якого, на жаль, відпушила ворожа команда. І в результаті ми з Альфою лишаємось удвох, але цього вистачило, щоб затримати ворожих героїв і не дати їм зайти у трон. Баксія знову відправляємо на фонтан, відправляємо Керрі, і, на жаль, Альфу теж відправляють, і згодом мене. Але ворожа команда помиляється. Мія відправляє Вексану, Нана Сана, а Мія Сайбера. Да, зайти через мід в трон – ні, не чули. У нас три лінії, три героя. Кожному по лінії, а чого ні? І знову невдала сутичка біля ворожого трону. Але не дивлячись на це, ми все ж таки переломили ворожий дух і зайшли в трон. Це перемога.
Forests. Protect my
Slain. Mega kill!
You cannot beat me.
Launch attack! Ally has been slain. An enemy has been slain. Launch attack! Launch attack!
I will only rest when there is peace.
Unstoppable!
По статистиці я маю 7 кілів, 5 смертей і 23 асиста. По показникам 17% шкоди, 68% тімфайтів і 35% отриманої шкоди, майже 500 тисяч одиниць. Чудові показники, як для роумера. Тепер найголовніше, чому ми виграли цю гру. Причина перша. Противник обрав неправильний пік.
Так, Сайбер може бути в ролі роумера, і є немало ігор, де Сайбер в роум заходить, але коли у противника тонкий пік, у нас три жира і двоє тонких, при тому, що один з них має неприємну пасивку для Сайбера, і це Нана. Друга причина – незрозумілі вриви з боку Баксія, через що він частенько підставляв свою команду і відправлявся на фонтан. Третя причина – безініціативність з боку ворогів. Забравши лорда, вони боялися його реалізувати біля нашого трону, через що вони робили помилки і через це втратили всі тавери. І четверта причина – перемога дістається незламним. Ми не здались, чекали помилки суперників і використовували це, що і привело нас до перемоги. Звісно, з нашого боку було теж немало помилок. З боку Мії, Терізли, Альфи і навіть з мого боку. Найменше помилок було від Нани. Вона і відіграла на MVP, що цілком заслужено. Ось такий розбір каток у нас на сьогодні. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви щось змогли зрозуміти для себе з цієї гри. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.
寒い夜に涙さえも枯れてゆく。孤独は心蝕むジレンマに潰されそう。自分じゃわからないリアルで確かな強さは、弱さを認め合うことでその扉開き出す。僕ら未来のために誓う。すべてこの刹那にかけて放て。 We are believers その光掴んで For to live もう迷ったりはしない、立ち止まりはしない。 Never lose Become braver 時を超え明日へ Really life of friends 今希望の旗を立てて。